Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Соледар. Що заважає деокупувати місто Соледар, звільнити <clears throat> від російської окупації, від росіян. Місто Соледар. Тут все дуже жорстоко, дуже сильно жорстоко. Там в місті Соледар винищено і вбито багато людей, багато страчено. Місто в надзвичайно важкому стані. От. Важко. Це все треба заперечую. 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 Така сильна агресія. Кров просто лється рікою. Заперечую. Ворог, росіяни дуже жорстокі. Ви знаєте, вони будуть відходити, все одно будуть відходити. Зміниться ситуація, проте вони дуже сильно руйнують зруйноване місто. Заперечую, весь негатив повертаю ворогові. Всі снаряди, бомби, ракети. Все, що було запущено по Соледару, повертаю ворогові назад. Він собі на голову все і отримає. Буде так, буде так, буде так. Прошу допомоги вищих сил, у янголів-охоронців, у духів роду. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Допоможіть. Деокупувати місто Соледар, повернути місто Соледар в Україну, відновити закони України в Соледарі і прошу відновити, відбудувати місто.
Відкриються всі дороги на деокупацію міста Соледар. Більше нема нічого, що заважає перемогти росіян у Соледарі. Буде так, буде так, буде так. <clears throat> Прошу вищі сили закрити всі шляхи і дороги військовим Росії. Більше немає в них зв'язку, більше немає логістики, більше немає постачання зброї, зброя росіянам не надходить. Всі дороги зруйновані, перекриті, більше не можуть вони обстрілювати міста України, більше не можуть від... тримати в окупації Соледар. Відвертаю росіян від Соледару, тікають, лякаються. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Соледар, повернути в Україну і прошу, допоможіть закрити всі шляхи росіянам, що обстрілюють наші міста, закрити всі постачання зброї російські. Більше ніхто не надає, не може надавати зброю Росії, більше не можуть росіяни здійснювати агресію, продовжувати окупацію, тримати міста України в окупації, місто Соледар. Виходять, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. І прошу Верховного суду для росіян за всі їхні злочини, за всі сльози і смерті повернути їм назад весь цей негатив, весь біль і смерть назад росіянам, тим, хто робив. Все повертається. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю від Соледару росіян, руйную повністю всі плани, руйную повністю всі накази, більше не виконуються. Буде так, буде так, буде так. Не буде все сказане здійснено. Прошу вищі сили Верховного суду. Прошу на повернути негатив росіянам назад. Дякую за увагу.